Всім доброго дня! Сьогодні чотирнадцяте березня і я сію помідори. Але перед посівом заглянемо на хвилинку на розсаду цибульки і перчику. Їм сьогодні уже третій день, і я з-під лампи забрала їх на вікно. Цибулька сходить так не дуже рівномірно, але є петелечки, вся-вся цибулька майже є. Поливаю легенько міжряддя спринцовочкою, щоб її не поранити. Міжряддя як цибульки, так і перчику проріджую або зубочисткою, або ось паличкою такою. І обов'язково поливаю легесенько своєю спринцовочкою. Перчик, ви бачите, як гарненько я прорідала, який вже гарний в мене перчик. Йому сьогодні також третій день. Грунтосуміш для посіву помідорів я готувала так само, як і для перцю. Ось зверху ви бачите ссилочку і ще залишу в описі ссылку на те відео, де я готувала ґрунтосуміш. Ще сьогодні я додала ось таку куплену землю, ще одну частину до того, що була для перцю. Насіння перцю я собі розклала на двох диванах. Один диван – це низькорослі, а на другому будуть високорослі. Цифри – це в мене будуть рядочки позначені на ґрунтосуміш, де посіяне яке насіння, щоб я собі знала. По ґрунті, зволоженому фітоспорином, як завжди, я роблю рядочки, ну сьогодні трошки глибші, глибиною до сантиметра. Між рядочками в мене відстань до трьох сантиметрів. Якщо в мене ящик довжиною сорок сантиметрів, трішечки менше, я роблю там десять-дев'ять рядочків, то порахуйте, десь так, три-три з половиною сантиметри. Зверху я підписала номер рядочка. А тепер, як завжди, я проливаю свої рядочки актара із превікуром, знезаражую. Насіння в мене моє, і дивлюсь, в пакетах теж воно не оброблене, тільки в двох пакетах оброблене. Обов'язково проливаю. Рецепт актари і превікуру в мене також у відео про посів перцю. З другим ящиком я проробляю всі ті ж самі процедури, що й в першому. Буду сіяти два ящики. Починаю посів з високорослих. Перші два рядочки – це моє насіння, жовті дебарао. Це рядочок мого також насіння червоних дебарао. Сію також густо, своє насіння мені не шкода, буду, буду проривати. Четвертий рядочок також моє насіння. Великі жовті, такі оранжеві, оранжеві, дуже смачні помідори. Ми як салатні їх їмо.
Назвали ми їх Містер Ікс, бо не знаю, як зветься сорт. Це також моє насіння, рожевий великий, дуже смачний салатний помідор. Насіння томату Толстой. В пакеті двадцять насінин, бачите, всі оброблені. Треба розмістити мені в один рядочок. Довжина, довжина рядочка до тридцяти сантиметрів, я думаю, що всі помістяться гарненько. Через сантиметр десь кладу більше. Гібрид Тарасенко еф один поміститься мені в два рядочки, сьомий, восьмий, бо тут в пакетику тридцять насінинок. Томат також високорослий, середньостиглий. Сію його вперше, будемо пробувати. Де падають поряд дві насінинки, я буду розправляти паличкою. Взяла або зубочистку, або ось паличка така для шашличків. Вибрала це насіння тому, що вичитала м'якоть щільна і дуже солодка, а ми дуже любимо солодкі помідори. Помідори Толстой мені порадила сестра, казала, що дуже смачні, червоні, круглі, гарні помідорчики. Спробуємо. Ну і сподобався мені опис сливки гігант червоної. Буду вирощувати. В коментарях мені якась жіночка написала, що дуже добрі помідори. Вони також в мене займуть дев'ятий-десятий рядочок, бо є їх тридцять насінин в пакеті. В цьому ящичку у мене посіяні всі високорослі і середньоранні. Повинні сходити разом. Будемо бачити, разом накривати буду, там побачимо, чому я сію пізніше помідори, як раніше. Минулі роки я сіяла на початку березня. Тепер сію пізніше, через тільки через те, що погодні умови у нас в Україні зовсім змінилися. Раніше я висаджувала в кінці квітня помідори на грядку, тепер ми висаджуємо в середині травня, тому й так здвинулися сроки посіву помідорів на розсаду. Гарненько закриваю свої рядочки, зверху ще підсиплю земельки, бо ніби низько виходить, легесенько так втрамбовую, так, щоб насіння було вкрите до сантиметра землею. І рясненько бризкаємо чистою водичкою, щоб вистачило вологи. Не сильно забиваємо, накриваємо кришечкою, хто не має целофаном, і чекаємо до сходів, будемо наблюдати. Другий ящичок починаємо з саньки. Тут будуть всі розміщені низькорослі, ранні сорти. Санька, кажуть, ультраранній, його ще не сіяла, буду вперше сіяти. Дуже-дуже-дуже ранній сорт. Ляна подібний до саньки, так само кущовий, ранньостиглий, високоврожайний сорт томата. Сію два рядочки, бо і саньки, і ляни було по тридцять насінинок в пакеті.
Ультраранній гібрид томату Мамако мені дуже сподобався, я вже мала його торік. Сподобався тим, що він такий тверденький і добрий для транспортування. І що гарно зав'язує плоди навіть у спекотну погоду. В нього так листочків багато, і помідори не горять на сонці. Сагатан також ранній гібрид для салатів та солінь. Рослина також невисока, до вісімдесяти сантиметрів заввишки, і так само має широкі листові пластини. В сьомому рядочку я посію аж два помідори – Супернова і Хепінет. Їх по десять насінин, я хочу помістити їх в одному рядочку. Для мене це також нові сорти. Буду пробувати. Супернова великий помідор. Розділю паличкою, щоб знати, де який сорт. І залишилося два рядочки для мого насіння. Це київський, я зараз сію, теж густенько, бо це моє насіння. І останній рядочок алича, невеличкі помідори, які я вирощую на сік. Чистою водичкою пролю кожен рядочок, промочу насіннячко акуратненько, щоб воно не повипливало з рядочків. І затуляю так само, як і в попередньому. Пальчиками пройдуся, трішечки трамбую, підсиплю землею, так як і в попередньому випадку, і гарненько змочу. На сьогодні мої посіви і відео я буду закінчувати. А ви пишіть свої коментарі, діліться думками щодо посіву помідорів. Я буду дуже рада читати, буде приємно. А сьогодні до побачення. Всім гарних врожаїв!